У кожної дитини має бути рівний доступ до освіти. Учень 7 класу другої гімназії Артем Зурма щодня долає виклики, які для більшості нас з вами навіть непомітні. Хлопець – інклюзивна дитина, активний, життєрадісний із запалом до комп'ютерних технологій і любов'ю до гри на гітарі та малювання. Проте шлях до знань для нього в буквальному сенсі складний. На другому поверсі гімназії, де нині розташовано освітній хаб від ЮНІСЕФ, простір нових можливостей, інтерактивного навчання та психологічної підтримки, Артем не може дістатися самостійно. В школі відсутній підйомник або інше технічне рішення, яке б дозволило хлопцю безперешкодно потрапити до цієї інноваційної освітньої зони. Щоб вирішити проблему, до гімназії вийшли представники міської влади, депутатського корпусу та відділу освіти.
Давайте я доповім. Відпрацювали декілька напрямків щодо доступності в наш комп'ютерний зал, в наш хаб, який зроблений тут. Є в нас прорахунки щодо самого підйомника електричного стаціонарного. Приблизно коштуватиме буде близько 600 тисяч гривень. Разом з самому, там в залі треба зробити переїзд і сам підйомник приблизно 560 тисяч з монтажом. Також відпрацювали щодо гусеничного підйомнику, це автономний. В нього є декілька таких властивостей, що в нього габарити на повороті на площині, коли повертати на інший поверх, він потребує дуже багато площі. В нашому випадку він не підходить. Це ми також із батьком, з Володимиром, відпрацювали дане питання. Він поспілкувався зі своїми знайомими, в яких були такі прилади, і не дуже доцільно в даному випадку робити доступність на другий поверх. Освіта також відпрацювала щодо ремонту іншого класу на першому поверсі.
Як пропозиція.
Як пропозиція зробити ремонт і перенести цей хаб на перший поверх. Приблизно коштувати той ремонт для того, щоб устаткування туди залучити, буде близько 200 тисяч гривень коштувати. Батько Володимир погоджується, що це буде найкращий варіант.
Найкращий варіант.
Рано казати, що це найкращий варіант, це один із варіантів.
Це один, да, я сказав, що
Мені б хотілося в комплексі підійти до цього питання і взагалі, да, так, один раз і назавжди поставити тут таку крапку. Можна до батька запитання? Потім ваша дитина куди збирається, ну, поступати? Чи...
Ну, в місті 9, 10, ну, 10, 11, скоріш, технікум. Ну, комп'ютерні технології якісь.
Тобто він до 9 класу буде в школі, да, а потім в технікум піде.
Тут, так. Так.
Дивіться, мало ли завтра дитина в 7 класі, да?
Сьомий.
На зараз. І ще 7, 8, 9 клас треба вчитися. Може, дитина захоче в якийсь там кружок ходити, може і ще щось. Я думаю, що оцей мобільний підйомник, він не буде лишнім.
Він
Ви будете знати, що він є, і, допустим, його можна в машину загрузити, і якщо...
потрібен мікроавтобус. Він дуже великий. Він дуже великий. Він габаритний. От його навіть от як є люди, які користувалися, намагалися користуватися п'ятиповерхівки, він в під'їзд не стає.
Приймається тоді пропозиція щодо переносу цього хабу на перший поверх. Давайте тоді замовляйте смету, щоб розуміти чітко, щоб ми не зробили, не виділили ще 200 тисяч, а завтра кажеться, що ще 20 треба, і ми не зможемо закінчити цей ремонт. І чекаю від вас листа бюджетного запиту, щоб ми...
Угу, добре. Так, ми починаємо працювати.
Ще одне питання, яке турбує по заїзд у школу.
Да.
У нас за задні двері пропонувалося, але якось відсунули цю пропозицію. Автоматичний доводчик, електричний доводчик, який на дверях. Тому що зимою двері на пружині, відкрити їх він сам не може. Швейцара стоять теж не може стояти, мерзнуть, поки він прийде зі школи, хоча приблизно 1, 5, 10 хвилин один і той же час. Існують доводчики, які як на звичайних дверях, але вони з електроприводом. Є пульт, є кнопка, є кнопка виключання. Він приїжджає собі з кармана пульт достав, двері відкрилися і зайшли. Якщо комусь іншому треба заходити, він просто штовхає, двері працюють.
Тобто вони і так, і так працюють.
І так, і так працюють. Може зібрати треба кошти через інтернет, встановити.
Не треба нічого збирати, це наша дитина. Це наша дитина, яка займається у нас в школі. Я рахую, що це наш обов'язок подумати про цю дитину. Не треба нічого збирати. Давайте ще, хорошо, в комплексі. Щодо хабу рішили, щодо входу заднього рішили, які ще є перепони, які ще є запитання, побажання.
Та яких таких, ну, є, казали там по проїздам по місту.
Давайте поговоримо по проїздам. Де ви живете?
Ось зверху. 31 будинок.
Недалеко, да?
Файнбла 31.
Давайте вийдемо за периметр школи і глянемо, як у нас взагалі, яка є можливість дитині самої сюди доїхати. Ми зараз вийдемо за периметр школи і подивимося ці тротуари. Це не тільки для Артема, це у нас зараз, да, йде війна, у нас дуже багато людей вертаються без кінцівок, на візках. Це повинно бути біля лікарень, це повинні магістральні вулиці, центр міста бути, це всі якісь заклади, в які ці люди можуть потрапити і повинні потрапити. Тому, да.
Соціальні заклади, медичні заклади, освітні заклади. Олександр Васильович, і ще є ж програма губернаторська на сьогоднішній день, спрямованість так на доступність для людей.
Да. Да, саме так, звісно.
Безбар'єрність. Саме ми кажемо про програму саме Губернатора Одеської області.
Да. Такі програми зараз дуже багато приймаються. Є кабміновська програма, є губернатора, але є трошки колізія. Да, там, якщо раніше можна було на це використовувати бюджетні кошти, то зараз під час війни, ну, трошки це не етично, тому що кажуть, ви вмісто того, щоб зробити цей тротуар, лучше там купіть дрони або ще щось. Хоча ми розуміємо, що це дійсно є проблема. Тому давайте ми зараз вийдемо за школу і глянемо, що у нас коїться по дорозі до будиночку, де живе Артем. Да?
Це дуже болюче питання – стан тротуарів на шляху до гімназії. Частина з них зі значними ухилами, розбитим асфальтом і перепонами у вигляді високого бордюрного каменю. Через це Артем змушений щоранку об'їжджати небезпечні ділянки, виїжджаючи на проїжджу частину. Представники влади зафіксували цю проблему і пообіцяли внести відповідні зміни в плани з благоустрою вищезазначеної території. Поспілкувалися із Тьомою особисто, він справжній чоловік. Каже, що для нього немає нічого неможливого на шляху до знань, але для нас, дорослих, проблема очевидна. Робоча група подивилася на клас Артема, вкотре завітала до хабу, кабінету інформатики та інших класів. Гімназія щорічно нарощує м'язи, навчання для дітей роблять сучаснішим та цікавішим. Приклад інтерактивної дошки в одному з кабінетів демонструє необхідність осучаснення та диджиталізації. Даша Бурлаченко розповідає, що на уроках етики часто користуються цим мега-гаджетом.
Уроці етики і це все.
Прикольна дошка.
Так, добре.
Наприкінці візиту підвели підсумок виїзду.
Я чекаю до кінця наступного тижня уже смету щодо ремонту і цінову пропозицію щодо підйомників. Навіщо це потрібно? У нас через 3 тижні планується сесія. І я планую ці питання винести вже на цю сесію, щоб не тягнути, щоб ми вже щось зробили, там, я не знаю, щоб 1 вересня вже тут все було по-іншому.
Інклюзія – це не лише пандуси чи кнопки виклику, це про рівні можливості, про гідність і увагу до потреб кожної людини. Артем дорослішає і дуже хочеться, щоб він, попри всі виклики долі, став відомим програмістом, митцем або музикантом, але зараз хочеться, щоб він мав змогу так само, як і його однокласники, відвідувати всі шкільні простори. І кожен крок назустріч – це не просто зручність, а потужний сигнал. Ми бачимо, ми чуємо, ми разом. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.